Через опади річка Зубра поблизу Львова вийшла з берегів як наслідок загроза підтоплення частини міста. Більше розповість наша кореспондентка Катерина Олійник. Вона тепер на зв'язку зі студією. Катерино, вітаємо. Вам слово для останніх новин.
Вітаємо.
Вітаю, колеги. Ми перебуваємо на автодорозі Львів-Пустомити-Меденичі. І, як бачимо, за моєю спиною буквально тече ріка, з берегів вийшла річка Сокільничанка. Ми у Сокільниках, як кажуть місцеві жителі, ще буквально кілька годин тому висота води тут була по пояс. Плавали машини. Хочу зазначити, що в місті стався надзвичайний дощ і норма опадів перевищила 115%. За 12 годин випало близько 110 міліметрів дощу, про це повідомила метеорологиня. І зараз відомо про те, що близько 200 житлових будинків постраждали, 180 автомобілів. Найбільше постраждали такі місця, як Сокільники, Скнилів. Там рятувальники евакуювали 4 людей, зокрема серед них двоє дітей, а також двоє собачок. Хочу зазначити, що ми сьогодні вже були у Зубрі, там фільмували наслідки самої негоди. Нам вдалося поспілкуватися з місцевими жителями, чиї оселі, а також сади постраждали внаслідок негоди. Я пропоную послухати, власне, що в них сталося.
В хаті було пів метра води. Ми в 5-й годині як відкрили двері, бо дочка мене забрала, вночі я позвонила. Ми як відкрили двері, як воно все шурнуло, до того часу прибираємо, ще все не прибрано. Все, все, все каструлі, все, все в воді, все, все, все. Двері я не могла вночі, не могла, бо вода підпирала сюди і так через двері все туди ляло.
Я вже побудила внуків, невістку. І все, і так через черпали, черпали, через вікно виливали, ми що вилиємо, воно через двері прибуде. Ну і так мучилися від 2:30 до певне до 7:00.
Бідна Тойотка.
Хочу зазначити, що також підтоплена амбулаторія і в багатьох школах, як повідомив нам Андрій Закалюк, підтоплено укриття. Працюють виїзні бригади з ДСНСників та поліцейських, які виїжджають на місця, щоб владнати. У місті в дуже багатьох вулицях відсутнє електропостачання. Як повідомили саме у Сокільниках, електропостачання не відновиться сьогодні. Люди зараз без світла. А також хочу зазначити, що просять звертатися, місто просить звертатись на гарячу лінію, щоб, власне, фільмувати наслідки. Я пропоную послухати Оксану Пригоду, яка пояснить, як усувають наслідки і що роблять для людей.
Такі великі наслідки усунути практично зараз неможливо, тому що русло річки не справляється і ми не можемо нічого зробити. Мусимо чекати зменшення опадів. Аварійні бригади працюють там, де потрібно вирішити деякі питання по мешканцях, по будинках, ми це робимо. Зараз інформуємо мешканців про те, щоб вони з парків забрали свої автомобілі з підвалів, цінні речі, тому що є можливість підтоплення, якщо будуть далі падати такі опади, підтоплення житлових будинків.
Також жахлива ситуація на вулиці Трускавецькій. Там постраждало десяток автомобілів, які буквально затопили. Хочу зазначити, що, як зазначила метеорологиня, у місті до кінця доби будуть тривати опади, і в області також, і може випасти до 150 міліметрів води. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю вам слово і сподіваюся на сонячну погоду у ваших регіонах.
Катю, ми дуже вдячні за включення в таких екстремальних умовах.
Дякуємо, Катерино.
Хочемо ще попросити, якщо є можливість показати, наскільки взагалі затоплена ось ця дорога, де ти стоїш, тому що бачили позаду чоловіка, який просто йшов в гумових чоботях і черпав, зачерпував воду. Бачимо. Катю, дуже вдячні. Ховайся в тепле, сухе місце. Спасибі, це була кореспондентка Катерина Олійник зі Львова.